На презентації суспільного мовлення в Києві представили новий логотип Першого національного, а також презентували оновлений сайт після того, як президент Петро Порошенко в прямому ефірі підписав зміни до закону.
Суспільному телебаченню так.
Відтак, створення суспільного телебачення відбуватиметься шляхом об'єднання Національної телекомпанії України, Державного радіо, регіональних телекомпаній та концерну «Укртелефільм».
Мені приємно, що і всі народні депутати, які проголосували і віддали голоси за цей закон, зробили можливим відкрити нову сторінку свободи слова в Україні.
Непідконтрольність мовника офіційній владі має забезпечити форма, у якій він працюватиме. Це буде публічне акціонерне товариство, а не державне підприємство.
В першу чергу позбавитись впливу влади на формування як органів управління нового суспільного телебачення, так і дати можливість для незалежних і гарантійних джерел фінансування.
Журналісти суспільного телебачення вже запропонували глядачам кілька програм, які виходитимуть в новому форматі. Це якісний контент за творчими та технічними характеристиками. Щоправда, поки невідоме місце регіональних телекомпаній. Не визначена кількість годин мовлення на місцях.
Поки що в цій моделі ми не зовсім бачимо себе. Мається на увазі регіональних мовників. В яких обсягах, щоправда, я не розумію, але принаймні буде збережено. Сподіваюся, що це буде двадцять чотири години і ми зможемо зберегти принаймні в більшості свій колектив.
У найближчих планах запуск єдиного ньюсруму для всіх регіонів. Його презентують вже цієї осені.
Це не означає те, що регіональне телебачення буде закрите.
То перестаньте, там же ж є U A, місцеве телебачення. Навпаки, мені здається, що ті, в кого є ідеї, отримують можливість не пертися в Київ на заробітки, шукати квартиру по п'ятсот, шістсот, вісімсот доларів за місяць, а навпаки робити там щось і виходити на національному каналі.
Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.